Обидва колективи призвичаються один до одного. Зараз, до речі, момент біля воріт Притик. Простріл на дальню стійку і м'яч у воротах опиняється. Замикає дальню. Артем Томін штрафний виконує, пробиває, але Притика. Мельник. Ось такий розіграш, така комбінація. Момент у Ютландії, ворота порожній, Федотов переправляє м'яч у сітку. Стало підставою для призначення штрафного удару. Дуже небезпечний стандарт. Удар Саківського, Притика. Мельник невдало розпорядився м'ячем у цьому епізоді. Можливість для контратаки. Капустін. Капустін пробиває, добивання Саківського, 2-1. Ще один удар із перехоплення моменту Тріолану. Вихід віч-навіч і не реалізовує. Саківський. Саківський, можливість для контратаки у Ютландії. Удар в один дотик. І кладе м'яч в самісінький кут капітан. Джафаров. І Джафаров пробиває, Баранов. Сергію Мельнику, але буде кутовий на користь червоно-білих. Джафаров. Джафаров помиляється, ворота порожні, Федотов. Федотов прибирає суперника, котить і забиває. Це солідна перевага. Так, я говорив це про плюс 2, а тепер уже й взагалі плюс 3. Ворота порожні, забиває ще Гупало. Василиненко аут розіграв з партнером і просто вже тримають м'яч. Гравці Ютландії, чекаючи фінальної сирени, яка, власне, і прозвучала. Саме цей сигнал фіксує.